Вітаю! Сьогодні покажу вам смачну страву із часникових стрілок. Це нереально смачно, рекомендую. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Ось часникові стрілки я промила добре, просушила на рушнику. Цю частинку я буду обрізати. Вона не потрібна. І тепер буду нарізати приблизно 7-8 см. Ось приблизно так. І так і з усіма стрілками. Нарізала я стрілок і з ними переходжу зараз до плити. На сковорідку вливаю соняшникову олію і вкидаю стрілки. І просмажую приблизно 4 хвилинки, час від часу помішуючи. Тим часом одну цибулину наріжу півкільцями. І тепер цибулю додаю до стрілок. Вливаю сюди воду, накриваю кришкою і протушковую приблизно 10 хвилин на середньому вогні, час від часу помішуючи. Минуло 10 хвилин. Тепер додаю сюди сметану. 3 столові ложки повних. Перемішую. І знову ж накриваю кришкою і протушковую до того, щоб стали самі стрілки м'якими. До миски вбила 3 яйця. Сюди ж до яєць наріжу маленький пучок кропу. До яєць додаю грибну приправу, трішки сванської солі. Одним словом, спеції, які хто полюбляє, паприки копченої. І перемішую виделку. Ось стрілки змінили колір, стали м'якенькими, і до них вливаю яєчну суміш, яєчну масу. І перемішую. Просмажую декілька хвилин, помішуючи до готовності. Ось погляньте, яка вийшла смачна страва, вам не передать. Стрілки м'якенькі. Як це смачно! А на смак наче гриби. Чудово підійде до молодої картопельки. Смачного!